Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого, запрошую вас і себе до щирої молитви перед нашим Господом на початку нашого заняття. Будемо молитися. Господь і Творець, твердиня наша, Бог наш, на якого ми можемо покластись, який царюєш від віку до віку і по віки вічні. Господи, славлю ім'я Твоє святе. Ти зробив нас частиною Твого плану, Ти благословив нас, Ти спас. Благослови нас сьогодні через Слово Твоє, через цю книгу об'явлення. Благослови слухачів наших і нас в студії, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми з вами будемо продовжувати вивчення книги об'явлення, сімнадцятий розділ, розділ, який не йде у хронологічному порядку, сімнадцятий вісімнадцятий, але який описує падіння Вавилону, як фізично, політичного, так і духовного, який завжди був опозиції проти Бога на протязі всіх віків, від свого самого початку, від вежі Вавилонської. І ще до того від в саду, від спокуси Змія. Нам вже було оголошено про падіння Вавилону в попередніх розділах. І апостол Іван описує нам і звірину, який являється Антихристом, той, який виходив із моря, і за лжепророка, який виходив із землі, і про древнього змія, диявола сатану, який буде надихати цих фізичних осіб до більшого повстання проти Бога, не тільки тих осіб, але усі народи землі. В сімнадцятому розділі, якби Іван вертається і описує нам загибель самого Вавилона у деталях. Тому будемо уважні до цих деталей. Як завжди, я хочу нагадати всім нам, що ми своїм вивченням не претендуємо на остаточну думку, і ми не ставимо крапку, що ось так ми повинні розуміти і ніяк по-іншому. Але пропонуємо вам свою думку або думка, яка заснована на Писанні, зрівнюючи місця Писання Старого Заповіту і Нового. А вам, шановні слухачі, глядачі, я раджу вивчати цю тему. Ще одне слушне зауваження, як ми тлумачимо ці місця.
Від цього не залежить наше спасіння. Ми спасаємося вірою в Ісуса Христа. Але ці місця для нас залишені, книга пророча, для того, щоб коли стануться певні події, ми можемо сказати, так, ось це план Божий, Він наперед про це сказав. І я вірю в те, що церква не буде залишена на велику скорботу, але буде певна група святих, про яких тут описується, які будуть проходити через величезні страждання, в тому числі народ ізраїльський, який відвернувся від свого Спасителя у своїй більшості. Але прийде час, коли залишок з них покличе до Господа про спасіння. Тому пропоную для всіх нас прочитати сімнадцятий розділ і візьмемо сьогодні від сьомого вірша по тринадцятий включно. А ангел промовив до мене: чого ти дивуєшся? І я скажу тобі таємницю жінки, звірини, яка носить її, яка має сім голів і десять рогів. Звірина, яку бачив я, була, нема і має вийти з безодні, і піде вона на погибель. А мешканці землі, що їхні імена не записані в книгу життя від закладин світу, дивуватися будуть, як побачать, що звірина була і нема і з'явиться. Тут розум, що має він мудрість. Сім голів – це сім гір, що на них сидить жінка, і сім царів. П'ять їх упало, один є, другий іще не прийшов, а як прийде, то мусить він трохи пробути. І звірина, що була і нема, і вона сама восьма із сімох, і йде на погибель. А десять тих рогів, що бачив ти їх, то десять царів, що ще не прийняли царство, але приймуть владу царську із звіриною на одну годину. Вони мають одну думку, а силу та владу вони віддадуть звірині. Ми чули описання на початку сімнадцятого розділу з першого по шостий вірш самої е, звірини, описання блудниці, розпусниці, яка мала певну спільність із земними царями, яка була одягнена в порфірму кармазин, приоздоблена золотом, була, мала чашу в своїй руці, повну гидот і нечесті розпусти. Але звернемо увагу, що її титул, він був написаний на чолі в цієї жінки. Великий Вавилон, мати розпусниця і гидот землі. Шостий вірш звертає нашу увагу на те, що Іван дивувався, коли він бачив цю, цю жінку п'яну від крові святих. І не просто дивувався, але написано, я бачив і дивувався дивом великим. І ангел, який показував це видіння, пояснював, він, він звертається тоді до Івана у сьомому вірші і каже, чого ти дивуєшся? Що було в тому, що бачив Іван? Його в чому здивування? Ми не до кінця розуміємо. Може, він бачив цю жінку як розпусницю церкву, яка відпала. Є справжня церква Ісуса Христа, чиста, непорочна, без будь-якої плями. Але була розпусниця, яка вступила в союз з цим світом. І вона не просто повстала проти Бога, але вона знищувала тих, хто служить Господу. Тому що вона впивалась кров'ю святих, тобто вона знищила святих. І Господь за це покарає її. Сьомий вірш. Ангел промовив до мене: чого ти дивуєшся? Я скажу тобі таємницю жінки звірини, яка носить її, яка має сім голів і десять рогів. Звернемо увагу, що жінка і звірина роблять якусь спільну справу, але вони повністю різні особи. По чому ми бачимо? По описанню блудниці, розпусниці і звірини. І звірина потім вб'є і знищить цю розпусницю. Вже нам описано в третьому вірші частину про цю жінку. В дусі повів мене на пустиню, і побачив я жінку, що сиділа на червоній звірині, переповненій іменами богозневажними, яка мала сім голів і десять рогів. Вже було показано, але далі ангел описує, пояснює все. Не все нам в об'явленні пояснено так детально, як пояснено тут. Духу Святому було до вподоби роз'яснити всі ці місця. Восьмий вірш. Звірина, яку бачив я, була і нема, і має вийти з безодні, і піде вона на погибель. Подібна звірина, вона описана вже у книзі Даниїла, де Даниїлу було показано різні особи, творіння, створіння. І всі імперії і царства землі вони показані були в образі хижих звірів або пташок. І це дійсно так є. Дивлячись на історію, людства ми бачимо, що будь-яка імперія являється хижим звіром, який для того, щоб заволодіти землею, знищує дуже багато людських життів. Це так було в історії, це є і так буде. Тому в цьому нема нічого дивного, коли Даниїл в сьомому розділі, в сьомому вірші про це говорить. Давайте ми прочитаємо, нагадаємо для себе. І ці місця нам ще раз показують, особливо Даниїла і Об'явлення, що книга Біблія – це єдина книга, яка має один задум, одного автора і одну ціль. І події, які описані тут, вони тісно зв'язані. І будь-які місця, вони пояснюються іншими місцями Слова Божого. Сьомий розділ і сьомого вірша. «Потому я бачив у видіннях тієї ночі аж, аж ось четвертий звір, страшний, грізний та надмірно міцний, і в нього великі залізні зуби. Він жер та торощив, а решта ногами своїми топтав. І він різнився від усіх звірів, що були перед ним, і мав десять рогів». Нагадує нам, правда, цього звіра з десятьма рогами. І він був різнився від інших, від інших імперій. Цей звір, якого ми називаємо Антихристом, він буде набагато хитріший, набагато сильніший. Буде об'єднувати всю землю. Написано, що всі мешканці землі поклоняться йому. І візьмуть печатку, визнають його як своїм володарем і будуть, будуть йому поклонятися. Тому цей період, який дуже-дуже короткий, на землі під керуванням Антихриста буде дуже жорстокий, жорстокі дні. І якби його царювання продовжувалось більше, то б він знищив все. Але Господь дав йому владу, він обмежив його владу, обмежив його дні царювання. І ми побачимо, яким числом він буде мати право царювати ось оці, цю останню семирічку, седмину, але особливо останню частину, три з половиною років, коли він підніметься і буде робити свою руйнівну силу, повстане на народ Божий в розумінні Ізраїля і е, буде знищувати їх фізично. І от ось восьмий вірш Даниїла продовжимо. «Я приглядався до тих рогів, аж ось поміж ними піднісся ріг інший, малий, а три з них передніх рогів були вирвані з коренем перед ним. І ось у того рога очі, очі людські, уста, що говорили про великі речі». В англійській мові написано «uttering great boasts». Ще раз нагадую, що Антихрист, він буде богозневажати постійно.
Він буде піднімати свого язика проти Бога. Це його друга природа. Він не буде, його влада буде обмежена, але його богозневага буде дуже сильна. По ньому буде написано, що він богозневажає, як ми читаємо вже в об'явленні. І він буде зводити народи, зводити народи за допомогою лжепророка. Як він це буде робити? Буде робити лжечуда. Написано об'явлення тринадцятий розділ, третій вірш. Це розділ, в якому нас Іван знайомить з Антихристом, з цією звіриною. І описує детально, як виглядає, що буде робити, яка влада дана була йому. І одна деталь, що в нього буде певна рана, яка буде зцілена. Що це може бути? Це навіть може бути, він якби придумає спосіб, ніби він вмре, а потім буде воскресений. Щоб люди побачили, що він є надприродньою особою і будуть поклонятися йому. І а, лж, а, лжепророк, неправдивий пророк, він буде на це вказувати. тринадцятий розділ, третій вірш. А одна з її голів була ніби забита на смерть, але рана потім вздоровлена. І цей лжепророк, тринадцятий розділ, дванадцятий і чотирнадцятий вірш написано, робила ця звірина, яка з моря вийшла, тобто лжепророк, щоб вклонилися першій звірині, якої рана була вздоровлена. Тобто лжепророк буде вказувати на першу і казати, щоб поклонялися їй. І звідки ця звірина буде виходити, написано, із безодні. Була, нема і має вийти з безодні. Це перебування демонів. Ми про це читаємо, що коли безодня була відкрита, то звідти виходили демони, або як сарана, яка мала владу над людьми, і вона жалила їх. Дев'ятий розділ, перший вірш об'явлення. Зоря, що спала додолу, і їй дано був ключ від криниці безодні. Безодня – це місце, напевно, де демони заключені, закриті, зачинені, і куди може входити, виходити диявол, але буде певний час, коли він буде вкинений туди, туди на тисячу років, коли тисяча років царювання Ісуса Христа буде на землі. І ось з цієї безодні він виходить.
І мешканці землі, що їхні імена не записані в книгу життя від закладин світу, дивуватися будуть, як побачать, що звірина була і нема, і з'явиться. Тобто, певне буде чудо, певне лжевоскресіння. І хто буде дивуватися? Мешканці землі, що їхні імена не записані в книгу життя. Тобто всі, крім тих, чиї імена записані в книгу життя, які не будуть зведені. Мешканці землі, як Писання каже ще в третьому розділі Об'явлення десятому вірші, година випробовування, яка прийде на всю вселену, щоб випробувати тих, хто живе на землі. Категорія людей, які живе на землі і які не спасенні. Вони пройдуть через це все. Вони будуть, вони будуть знищені. Але Господь для переможця дасть все. Переможець зодягнеться в білу одежу, і я не змию ім'я його з книги життя. Книга життя – це особлива книга запису, яку ми ще зустрічаємо в Старому Заповіті. Псалми, шістдесят дев'ятий розділ, двадцять восьмий вірш. Нехай не скреслені будуть із книги життя. Тобто, нехай скреслені, це говориться про поганих людей, і про каже, хай вони будуть викреслені звідти. Господь призначив для нас царство тих, хто навернулися до нього. Господь, написано, прийдіть, благословенні, і посядьте царство, приготовлене від закладин світу. Імена записані в книгу життя від закладин світу. Ми про це багато чули. Є число спасених, які вибрані. І коли вони записані ще до того, як все було створено. Чому так, нам важко пояснити. Дехто пропонує різні теорії, але це божественна істина. Ті, хто вибрані, вони Богом збережені, вони спасені, вони покликані, вони залишаються вірними навіть у скрутних моментах свого життя. Дев'ятий вірш. Тут розум, що має мудрість. Тобто, запрошує нас Іван подумати глибше про це. Не просто прочитати і забутись, але дослідити це місце. Тут розум, що має він мудрість. Сім голів – це сім гір. Звернемо увагу, що сім голів і роги – це на звірі, на звірині, не на жінці, яка є блудниця, яка буде знищена. Але це на, на звірі. І там є мудрість, десятий вірш. Описання детальне про цих голів і про е, звірів. П'ять їх упало, один є, другий іще не прийшов, а як прийде, то мусить він трохи пробути. П'ять їх упало, це сім царів, один є, другий ще не прийшов.
Різні думки є відносно цього вірша. Але нам Даниїл дещо пояснює, ще до приходу Ісуса Христа йому було, було відкрито кінець, який буде йти. Йому подібно описана звірина. Йому подібно було е, дано описати ці імперії, основуючись на сні, який приснився Навуходоносору. І ми можемо навіть взяти це місце Даниїла, другий розділ. І ми трохи з'єднаємо ці місця. Даниїла, другий розділ, пояснення сну Навуходоносора. І можемо взяти із тридцять, з тридцять сьомого. «Ти, царю, цар над царями, якому небесний Бог дав царство, владу, міць і славу. І скрізь, де мешкають людські сини, польова звірина та птаство небесне. Він дав їх у твою руку та вчинив тебе пануючим над усіма ними. Ти голова, що золота». Тобто, Навуходоносору було сказано, все, що ти маєш, ти отримав від Бога. І пізніше Навуходоносор буде покараний за те, що він присвоїв все собі і сказав, ось Вавилон, який я збудував. Господь йому вже сказав, ні, те, що ти маєш, це, це я дав, я підкорив всі ці царства. Навіть птаство небесне та польова звірина дав у твою руку. Далі, тридцять дев'ятий вірш. А потому настане інше царство, нижче від тебе, царство третє, інше, що з міді, яке буде панувати над усією землею. А царство четверте буде сильне, як залізо, бо залізо товче, розбиває все так, як воно товче, розіб'є, як залізо, все розбиває. Тобто їм Даниїлу було показано ці світові імперії, такі, які вже на той час впали. Це Єгипет, Ассірія. Даниїл жив під час Вавилону і Медоперсії, і потім було Грецька імперія і Рим. Іван жив при Римській імперії, тому він описує трохи по-різному. І він казав, п'ять упало, один є, інший ще не прийшов. Тобто п'ять упало, один є, і буде інший Рим. А після того буде царство Антихриста. Дуже коротко, про що ми далі будемо читати. Чому коротко? Бо так наказано Господом, він мусить, десятий вірш сімнадцятого розділу Об'явлення, мусить він трохи пробути. Дуже трохи. Деякі царства імперії, вони були триста років, навіть більше триста років, такі як Римська імперія. А цей прийде зовсім коротко, сім років, і навіть більше буде повставати проти Бога на протязі трьох з половиною років. Але його буде жорстоке царювання, і він зробить дуже багато шкоди. І Господь знищить його.
Господь візьме Антихриста і вкине живцем разом лжепророком в озеро вогняне, а диявол буде вкинутий у безодню, з якої він буде потім випущений і вкинутий в озеро вогняне. Він прийде на короткий час. В Об'явленні дванадцятий розділ, дванадцятий вірш написано: «Горе землі та морю, диявол до вас зійшов, короткий час маючи, знаючи, що йому дуже мало залишилось, і він тому буде в такій жорстокості діяти». Як, як коротко було дано? тринадцятий розділ, п'ятий вірш, Об'явлення. І їй, тобто цій звірині або антихристу, дано владу діяти сорок два місяці. сімнадцятий розділ, одинадцятий вірш. І звірина, що була і нема, і йде на погибель. Тобто буде закінчення для неї. Її, її царювання буде дуже-дуже коротке. сімнадцятий розділ, одинадцятий вірш прочитаємо іще раз. І звірина, що була і нема, і вона сама восьма із сімох, і йде на погибель. Прочитаємо ще один раз. Звірина, що була і нема. Тобто якась буде смертельна рана, яку будуть бачити всі, умерщвлення звірини, а потім буде повстання або лжевоскресіння, і вона буде восьма. І восьма з сімох і йде на погибель. На дуже короткий час. І на цей короткий час вона буде настільки сповнена гріхом і владою, силою від лукавого, від диявола, що буде тісно жити тут на цій землі. Але ще раз нагадую, що влада звірини і або антихриста буде обмежена. Обмежена коротким часом. Тому що Господь царює над всім. дванадцятий вірш. А десять тих рогів, що бачив ти їх, то десять царів, що ще не прийняли царство, але приймуть владу царську звіриною на одну годину. Знову говориться про короткий час. І знову говориться про цих десять рогів, що вони означають десять царів, що ще не прийняли царство, але приймуть владу царську. Тобто на кінці днів будуть десять царів, вони будуть мати владу із, і разом з звіриною. І будуть робити величезне зло. Яке саме більше зло вони зроблять? Вони повстануть проти Бога і прийдуть в Ізраїль до Єрусалиму на долину Мегідо. Армагеддон, буде битва Армагеддонська, про яку вже було оголошено. Вони зберуться там. І буде велика битва, про яку ми будемо читати в цьому розділі пізніше, на наступне заняття. І далі в дев'ятнадцятому розділі побачимо результат всієї цієї битви. Господь вказав на те, що цей звірина не буде діяти сама, але Десять царів, що ще не прийняли царство, вони ще мають прийти. Цей час буде дано було, буде поганам, про що було е, оголошено. І на одну годину. Що означає одна година? Це дуже короткий час, три з половиною, три з половиною роки. Ми в дванадцятому розділі читаємо шостий, дванадцятий, чотирнадцятий вірш. Жінка Ізраїль втекла на пустиню і там перебувала тисячу двісті шістдесят день, або сорок два місяці, або час, часи і пів часу. Тобто дуже, дуже короткий час. І після цього прийде Господь, про що було вже описано, але ми далі про це будемо читати досить детальніше. тринадцятий вірш. Вони мають одну думку, а силу та владу вони віддадуть звірині. Це описується про цих царів, про яких згадується нам в книзі Даниїла, сьомий розділ, двадцять четвертий вірш і двадцять п'ятий. А десять рогів – це десять царів, а по них повстане інший. Тобто вони віддадуть свою владу. Він буде над ними, він буде з ними панувати. Він їх намовить. Вони будуть діяти проти Бога. Вони повстануть. І написано, вони мають одну думку, а силу та владу вони віддадуть звірині. Звідки це їхня думка? Ось дивіться, що описує нам сімнадцятий вірш цього самого розділу. Бо Бог дав їм до серця, щоб волю чинити його, маючи одну думку, щоб царство своє віддали звірині, аж поки не виповняться слова Божі. Господь це зробить. Господь допустить. Ми бачимо, що за всім стоїть сам Господь. Це не діється безконтрольно. Ворог, він не має владу необмежену. Його влада завжди обмежена. Тому що Господь має повноту влади. Він той, який відмірює певний час. І на протязі цього часу звірині буде дозволено діяти. І ці думки, наміри Бог дасть їм до серця. Навіть нечестиві виконують волю Божу. Господь так зробить. І ми бачимо, як багато людей, які були наповнені е, силою злою, настільки багато, що люди навколо них це бачили. І навіть спробували їх знищити, але цього не могли зробити. Візьмемо людей з історії, які були надзвичайно злі, які знищили мільйони людей, але вони царювали відмірений час. Навіть на них були е, здійснені напади. Е, на них спробували їх вбити, знищити, але якби вони були бережені для цього часу, як колись сказано про фараона, що Господь його беріг, він посудина гніву. Так само, як Асирійський цар, який прийшов на Ізраїль, Кір, так само як Вавилонський цар Навуходоносор, як Валтасар, як інші царі. Господь управляє ними. Господь допускає, що вони робили це. Господь тримає до певного часу, а потім дозволяє, що вони робили зло для тих людей, які не покоряються правді, які не прийняли істину. Брати і сестри, слухачі Слова Божого, ті, хто навернулись до Бога, які в числі вибраної церкви, вони на особливому рахунку в Господа, і ворог не буде мати права до них торкнутися. Церква буде піднята. Тому ми про церкву читаємо в другому, третьому розділі, і в четвертому вона уже у небесному престолі перед Богом, прославлена, де буде весілля Агнця. І потім своєї церкви він прийде, щоб судити народи, виголосити суд. І він сяде, щоб царювати на протязі тисячолітнього царства, а потім усю вічність. Тому, хто не пізнав Господа, що хто ще не став на його сторону, не прийняв його влади, не покрився його істині, сьогодні є добрий час. Хай Господь всіх нас благословить. А зараз прославимо Господа за це заняття, будемо молитися. Амінь. Господь і Бог наш, один Ти достойний слави, один Ти достойний поклоніння, бо Ти викупив нас із всякого народу, племені, коліна, язика. Дякую Тобі, Господь. Дякую Тобі за слова життя, дякую Тобі за живу надію, дякую Тобі за книгу об'явлення. Говори до нас, Господь, дай ходити в страсі, в покорі перед Тобою, чекаючи Твого приходу, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.